Чи можна забити переможний гол, не будучи футболістом? Чи можна виграти Лігу чемпіонів разом із Бекхемом, Зіданом і Роналдо, якщо ти мексиканський скрипаль із акторськими амбіціями? Звучить як маячня, правда? Але це не вигадка. Це реальна історія. Історія хлопця, який за кілька місяців навчився грати у футбол так, що повірив увесь світ. Хлопця, що став обличчям футбольної мрії мільйонів. І потім зник. Зірка, яка спалахнула яскраво і майже згасла в темряві, залишивши по собі лише легенду і безліч запитань. Сьогодні ми покажемо, як актор Куно Беккер став легендою футболу Санті Муньйосом, жодного разу не зігравши у реальному офіційному матчі. Та чому зараз його життя опинилось на межі не через травму, не через скандал, а через політичні закони сучасних Сполучених Штатів. Сідайте зручніше, ми починаємо. Місце, де все почалося. Мехіко у 1978 році. Гучне місто, запахи тако, вулична пилюка, постріли банд, гул футбольних стадіонів – усе змішалося в єдиний ритм. І серед цього хаосу нотки класичної музики. Так звучало дитинство нашого героя. Куно Беккер – звичайний хлопець із незвичайними мріями. Усе його життя складається з суперечностей, починаючи з його імені та прізвища, де поєдналися німецьке коріння за татовою лінією та іспанське за маминою. Поєднання німецьких рис та іспанських – це як поєднати лід та полум'я, тому з самого дитинства він був розбишакою, який, втім, захоплювався класичною музикою. У Куно були творчі батьки, вони цінували культуру, тож не дивно, що вже у 6 років він взяв до рук скрипку. І це була не просто забавка, він грав серйозно. Настільки, що в підлітковому віці він поїхав в Австрію в Моцартеум. Щоб зрозуміти масштаб, це як Ла Масія для футболістів, тільки в світі класичної музики. Там його вчив Руджеро Річчі, легенда серед скрипалів. За життя він дав понад 6 тисяч концертів у 65 країнах і став першим, хто записав усі твори Паганіні в оригінальній формі. Це як тренуватися під оком самого Йохана Кройфа. У Куно було все, щоб стати світовою зіркою музики. І все йшло до цього. Все мало так і бути, але у 17 років в нього щось клацнуло. Раптово він кидає все і вирішує стати актором. Отже, хлопець, у якого є всі шанси підкорити світ музики, раптом обирає інший, складніший шлях. Він повертається до рідного Мехіко і йде на кастинг. Там, де пахне не сценою філармонії, а гримом, софітами і теленовелами, місцевий гігант Телевіса шукає талантів для навчання у своєму телецентрі. Відбір жорсткий – 3200 претендентів.
І Куно проходить, стає обраним. Можливо, не без допомоги родинних зв'язків, бо його пратітка сама Марія Фелікс, легенда мексиканського кіно, жінку, яку називали Ла Донна, тобто леді. 47 фільмів у золотій добі кінематографу, муза відомих художників, обличчя Баленсіаги і справжній шторм на знімальному майданчику. Кажуть, одного її погляду було достатньо, щоб змусити режисера переписати сцену або взагалі вигнати когось із проєкту. На щастя, в Куно був простіший характер. Мабуть, тому його футбольні фанати повірили в його образ, відчувши, що він свій хлопець. Після 2 років навчання Куно отримує свою першу роль – Едуардо в теленовелі «Заради життя». Цілих 120 епізодів. Це був його квиток в телевізійний світ. Далі ще 13 телепроєктів. Серед них «Доктор Хаус», CSI і інші гучні назви, а також 16 повнометражних фільмів. І з-поміж них 3 особливі. Так, саме 3. «Гол», «Гол 2» і «Гол 3». Трилогія, яка перетворила Куно на обличчя футбольної казки. Можна було б сказати, що Куно просто змінив інструмент, замість скрипки взяв до рук сценарій. Але насправді він змінив усе, він обрав інший шлях, більш ризикований, менш чіткий, але той, який привів його до футболу. Хоч і не зовсім стандартним маршрутом. Іронія в тому, що хлопець, який усе життя вправно грав по нотах, раптом пішов туди, де ніяких нот немає, а грати треба. І сам, того не знаючи, почав шлях до мрії, яка не була його особистою, але стала мрією мільйонів. Та на цьому шляху його чекало ще багато викликів. Зламані щиколотки, викинутий на смітник сценарій та загроза депортації. 2004 рік. Режисер Денні Кеннон отримує сценарій фільму «Гол. Мрія починається». До цього він не мав справи зі спортивними драмами. Його кар'єра складалася здебільшого з бойовиків, як от «Суддя Дред» або трилерів на кшталт «Я все ще знаю, що ви зробили минулого літа». Та попри це він охоче береться за футбольну історію. Тим більше, що Adidas вклав рекордні 50 мільйонів фунтів у зйомки, а FIFA дала добро на використання реальних гравців та клубів у кадрі. Чудовий розклад. Не вистачає лише одного. Починається кастинг на головну роль Сантьяго Муньєса. Як відбувався кастинг на «Гол»? Як Куно дізнався про нього? Як готувався до кастингу? У своїх інтерв'ю Куно згадує, що це був найважчий кастинг у його житті. Треба було не просто грати емоції, треба було грати у футбол. І грати переконливо. Агент, куди ж у футбольній історії без агента, спитав у Куно, чи він грав колись у футбол. Санті відповів: я виріс в Мехіко, звичайно, я грав. Але і агент у своєму питанні і Куно у відповіді мали на увазі зовсім різне. Куно розумів, що реального футбольного бекграунду немає, але дуже хотів цю роль.
Але крім бажання, режисер розгледів у ньому щось більше. Ту саму харизму, яку повинен був мати його екранний герой Санті. І це спрацювало. Так, на цьому випробування не закінчились, а тільки вийшли на новий рівень. Щоб глядач повірив у футбольного героя, Куно мав ним стати, хоча б фізично. Перед зйомками він почав інтенсивні тренування під керівництвом Енді Анси, колишнього професійного футболіста та консультанта з футбольних сцен. Анса вже мав репутацію майстра спортивного реалізму у кіно, і саме він вчив Куно контролю м'яча, ударам, позиціонуванню і навіть мові тіла на полі. Тренування були важкими і болючими. Під час підготовки Куно зламав обидві щиколотки, але не зупинився. Як отримав травми, як відновлювався, як це повпливало на знімальний процес, які ще травми були. І все це було того варто. Хоча в кінотеатрах «Гол» не став мегасенсацією. Справжній вибух відбувся після того, як фільм вийшов на DVD. Цей фільм почав передаватися з рук у руки, з'являвся на полицях у кімнатах, у колекціях фанатів. Його запускали на старих DVD-програвачах, дивилися на телевізорах із квадратним екраном, і при цьому він бив прямо в серце. Всі пам'ятають, як це кіно потрапило до них, ніби випадково, але залишилось назавжди. Напишіть в коментарях, як ви подивилися цей фільм вперше, і підпишіться на канал, щоб не бути як Санті і не зупинитися на історії одного цікавого героя. Фільм «Гол» став справжньою подією, максимально реалістичною, захопливою, справжньою. Футбольні сцени зняті не в павільйонах, а на реальних стадіонах під час справжніх матчів. До, після, в перерві і на трибунах не актори, а справжні вболівальники. Емоції щирі, природні, а на полі легенди. Зідан, Бекхем, Ширер. Це не фільм, це жива мрія. Проста, зрозуміла, яка закохує у себе і якій ти віриш. А той фінальний гол у ворота Ліверпуля. Фани Ньюкасла одразу впізнали, це ж копія легендарного удару Лорана Робера. Вони досі згадують цей момент, це було як справжній матч. Кажуть, навіть Брайан Джонсон із AC/DC, відомий фанат Ньюкасла, приїхав на зйомки, щоб особисто потиснути Куно руку. Бо Куно зробив те, чого не вдалося зробити багатьом акторам. Він не зіграв футбол, він сам став футболом. Сантьяго Муньєс підкорив світ не лише грою, а й харизматичним виглядом. Для ролі Куно довелося ретельно стежити за собою, адже ідеальний образ потребував бездоганного гоління, а додати ще грим і постійне подразнення гарантоване. Хоча, якби він користувався Arcomen Sensitive, проблем у нього із цим не було би. Ця лінійка спеціально розроблена для чутливої шкіри. Гель і піна для гоління з удосконаленою та густішою формулою з алоє вера допомагає заспокоїти шкіру, зволожуючи її, а лосьйон після гоління з пантенолом додає їй свіжості. Бальзам Arcomen Sensitive допомагає зменшити подразнення, спричинені голінням. Як і Куно, що творив магію на екрані, це про стиль і впевненість щодня. Надійний захист твоєї чутливої шкіри з Arcomen Sensitive.
Між першою і другою частиною минає кілька років. Здавалось, після такого прориву на Куно чекатимуть великі ролі, голівудські майданчики, нові вершини, але щось пішло не так. Цей період як тривала дискваліфікація, ніби приголомшлива тиша після фінального свистка програного вирішального матчу на своєму полі. Тиша, у якій зникає глядач, гаснуть прожектори і залишається лише актор наодинці з самим собою. Що було між першим і другим голом? Як швидко студія вирішила зняти продовження, хто був ініціатором цієї ідеї? 2007 рік. На екрани виходить друга частина трилогії. Бюджет втричі менший. Режисера змінено. Тепер це Жауме Кольєт-Сера. Для нього це лише другий фільм у кар'єрі. Здавалося б, не найміцніший фундамент для продовження історії, яка вже стала культовою. Але одна річ залишилась незмінною. У центрі всього знову Куно Беккер. Цього разу його персонаж залишає Ньюкасл і переїжджає до мадридського Реалу. На той час абсолютний футбольний олімп, наче команда месників у світі футболу. Зідан, Роналдо, Бекхем, Фіго, Карлос, Касільяс, Рауль. І серед них Сантьяго Муньєс. Разом вони борються за найпрестижніший трофей Європи – Лігу чемпіонів. Це ж мрія кожного хлопця, який колись у дворі уявляв себе героєм фінального матчу, що має забити вирішальний гол. Можливо, саме тому фанати сприйняли другу частину ще тепліше, ніж першу, а от критики навпаки. Сценарій називали надто простим, сюжет передбачуваним. У прокаті фільм провалився, але знову спрацювало те, що одного разу вже зробило гол хітом – DVD. Продажі дисків знову були шаленими і стали справжнім еталоном для спортивного кіно. Якби фільм вийшов трохи пізніше, або Netflix з Амазоном з'явилися раніше, і «Гол» би став серіалом, ми б зараз були б на якому сезоні. Але футбол, як і кіно, не працюють в умовному стані. Втім, оцінки рецензентів не такі важливі, як відгук аудиторії. Фільм знову подарував емоції, дав новий поштовх популярності футболу. До речі, існує цікава теорія. Саме трилогія «Гол» спричинила сплеск інтересу до ставок на футбол. Бо саме в ці роки почався справжній бум у букмекерських компаніях. Чи це збіг, чи наслідок, вирішуйте самі. А от те, що ідея для третьої частини вже чекала свого часу, це факт. Питання було лише одне: чи вдасться завершити цю футбольну казку гідно? 2009 рік. Світ готується до прем'єри фінального акорду футбольної трилогії. «Гол 3. Уся гра». Фільм, який мав поставити крапку, а точніше вигук. Але замість вигуку вийшов шепіт. Бюджет знову скорочений, зірки попередніх частин на другому плані. Сантьяго Муньєс, головний герой цієї історії, майже не з'являється в кадрі.
Так, я не помиляюсь, головний герой «Гола» майже зникає з «Гола 3». Та й реальних футбольних зірок в кадрі майже немає, замість них стокові кадри. Фільм випустили майже непомітно, жодного широкого прокату, лише DVD. І навіть ті не стали популярними. Фанати були в шоці. Таке відчуття, ніби хтось вимкнув світло улюбленої історії прямо посеред кульмінації. Не було гучного фіналу, не було перемоги, не було тієї магії, заради якої все починалося. Це було не завершення, це було розчинення. Фанати навіть вимагали ремейку. Аж раптом пішли слухи про четверту частину, в якій все мало було бути зроблено як слід, та знов все пішло не по нотах. Після релізу третьої частини фанати не втрачали надії. Постійно виникали чутки, мовляв, «Гол 4» вже у виробництві, сценарій готовий, актори на зв'язку, залишилося трохи почекати. Але з кожним роком нова частина ставала все більше схожою на третю Half-Life. Обіцянки, здогадки, мовчанка. Зрештою, усе, що залишилося шанувальникам, це сподівання, які не справдились, і гіркий післясмак незавершеної футбольної казки. Чутки ж все ж давали натяк, якою мала бути четверта частина. Найвірогідніший сюжет – Санті стає тренером. Вже був написаний сценарій, затверджений бюджет, але дива не сталося. Чому четверту частину не зняли? Якою вона мала бути? Можливо, студія вирішила, історія тренера не зачепить так, як історія гравця. Голи – це драйв, емоції, вибух. А схема на тактичній дошці – це вже не мрія хлопця з бідного району, це ремесло. Чи може на той час футбольні фільми просто втратили актуальність? Серіали на кшталт Тед Лассо чи Welcome to Wrexham захопили увагу аудиторії, змістивши фокус на реалії, емоції і документальну правду. А може, сценарій Куно був надто особистим. Не епічна історія під фанфари, а тиха, людська, про втомленого футболіста, що хоче передати далі вогонь мрії. Про спадщину, яку не видно в трансляції, про боротьбу зі світом, де контракт важливіший за пристрасть, де медіа тиснуть сильніше, ніж суперник на полі. Так, «Гол» не отримав продовження, але отримав дещо інше – статус легенди. Мету Летісьє, Джузеппе Сіньорі чи Хуліану Герреро не знадобилися гучні титули чи трансфери в суперклуби, щоб стати справжніми іконами для мільйонів. Санті Муньйос втілений в життя, Куно Беккером поруч із ними в залі слави. Це була не просто трилогія про футбол, це був визначний символ епохи, вигадане підтвердження того, що мрія, навіть вигадана, може стати ближчою, ніж реальність. І Куно Беккер став її уособленням. Після голу Куно зник з радарів. Без гучних заголовків, без скандалів, без трансферу в чемпіонат Туреччини і розбитих Феррарі, просто відійшов.
Футболки з прізвищем його кіногероя ще замовляли у фаншопі Реала, але реальний світ вже забув, як швидко він прославив їх обох – і Санті, і Куно. Санті Муньос залишився в наших серцях, на колекційних DVD і навіть у вільному доступі на Ютубі, але Куно змінився, змінив країну, професію, стиль життя і пріоритети. І, здається, перестав грати за чужим сценарієм. Що сталося з людиною, яка одного дня виходила на футбольне поле поряд із Бекхемом і Зіданом? Які демони залишилися поза кадром, коли камери згасли? Окей, тепер настав час зняти футболку Реалу, відкласти скрипку і подивитися в очі реальності. Бо історія Куно Беккера після трилогії «Гол» – це вже не кіно. Це життя, і воно іноді йде в підкаст ззаду жорсткіше, ніж захисник Ньюкасла в епізоді з першим тренуванням у першому голі. Після виходу «Гол 3» у 2009-му Куно зникає з заголовків. Жодних нових великих проєктів, жодних інтерв'ю, тиша. Фанати губилися в здогадках. Одні думали, що він просто взяв паузу, інші, що його зламала слава. Але правда була складнішою. Куно зіштовхнувся з кризою, яку рідко хто готовий обговорювати публічно. Втрата професійної ідентичності. Його асоціювали з Санті Муньосом настільки сильно, що ні кастинг-директори, ні глядачі більше не бачили в ньому нікого іншого. І що ще гірше, він теж почав це відчувати. Розчарування в акторстві підштовхнуло його до нового напрямку. Після тріумфу трилогії «Гол» Куно Беккер розкриває новий талант – режисуру. У мексиканських проєктах він бере на себе повний контроль – від сценарію до декорацій, створюючи атмосферу, що оживає на екрані. Для своїх фільмів Куно власноруч обирав інтер'єри, наповнюючи їх вишуканими матеріалами, як керамічна плитка, щоб кожна сцена дихала емоціями. Його вибір деталей від текстур до візерунків робив кожен кадр незабутнім, як його гра в ролі Сантьяго. Компанія Golden Tile втілює таку ж увагу до деталей у плитці з покриттям матовий карвінг, колекція Кіото. Її рельєфні візерунки та ефект ручної роботи створюють інтер'єри, що, як фільми Куно, захоплюють і надихають. Обирайте Кіото від Golden Tile у магазинах мережі «Епіцентр». Куно вирішив піти за камерою і зняв власний фільм «1211». Авторське кіно – інший жанр. Особливий, емоційний, сповнений болю. Фільм заснований на реальних подіях землетрусі у Мехіко в 2017 році. Він був не тільки режисером, а й сценаристом, продюсером, монтажером і композитором. Це був сміливий жест, історія, яку він хотів розказати світу без фільтрів і продюсерських обмежень. Але критики не оцінили. Стрічку назвали хаотичною, занадто темною, навіть провокативною. Її прем'єра викликала суперечки, особливо в Мексиці, де фільм звинувачували у надмірній жорстокості. Але Куно це не зупинило, навпаки, він почав відверто говорити про речі, які раніше тримав у собі. Зі зміною курсу з'явилася і нова публічна поведінка. Куно став різким, прямим, місцями Занадто. У інтерв'ю він розкритикував мексиканську індустрію кіно, заявивши, що вона корумпована, а успіх залежить не від таланту, а від зв'язків. У соцмережах він публікував емоційні звернення, вступав у суперечки з журналістами, колишніми колегами та навіть фанатами. Це спричинило нову хвилю реакцій. Частина аудиторії побачила в ньому палаючого ідеаліста, інші – невдячного актора і відпрацьований матеріал. До того ж, у ЗМІ почали з'являтися тривожні повідомлення: депресія, залежності, проблеми з контролем гніву. Куно частково це підтверджував у своїх висловлюваннях, визнаючи, що переживав важкі психологічні періоди. Чи дійсно були складні психологічні періоди у вашому житті? Чи це тільки чутки? Що допомагало перемогти їх? Сьогодні Куно Беккер не той, кого ти пам'ятаєш із «Гола». Він все ще знімає, все ще грає, але здебільшого в незалежному кіно. Його ім'я вже не світиться на червоних доріжках, але він туди і не прагне. Здається, він змирився з тим, що не буде актором великого Голлівуду. Але живе саме в Лос-Анджелесі і має продюсерські амбіції. Але є якась дивна рекурсія в житті Куно. Санті пройшов шлях від емігранта у США до зірки світового футболу, а Куно від зірки кіно до емігранта у США, якого потенційно можуть депортувати. Із сучасними політичними настроями та законами у Штатах ніхто не застрахований. Та все ж таки він людина, яка пройшла через славу, падіння, саморуйнування і спроби знайти себе заново. Так, він вже не Санті Муньйос. І ніколи за межами кадру ним не був. Він Куно Беккер і нарешті є собою. А це мрія для багатьох – знайти себе і не грати чужі ролі ані в житті, ані на екрані, ані в футболі. Серед десятків футбольних фільмів є лише один, який по-справжньому глибоко б'є в самісіньке серце. Так, він не шедевр і точно не культурна спадщина, але з ним порівнюють всі інші приклади жанру. Після нього ти сидиш у тиші з мурахами на спині, ніби щойно сам забив вирішальний гол. Його ти передивляєшся. Це гол. Так, свого глядача має і шаолінський футбол, і «Зелена вулиця», і «Зла машина», і «Тед Лассо», і багато інших. Анна Тейлор-Джой з нетфліксовського «Ходу королеви» привела дітей в шахові гуртки, і це визнали феноменом. Феноменом, який опанував Куно за багато років до того, як це стало можливим. Гол, можливо, наївний, сценарно простий, але такий щирий, став віхою. Це та сама наївність, яку ми всі втратили. Причому як в кіно, так і в житті, так і в футболі. Гол не намагався бути модним, він просто розповів історію. Історію, в яку повірили. Кожного є вибір – плисти за течією чи кинути виклик долі. Куно Беккер вибрав боротьбу і виграв. Він не забивав голи на полі, але став Санті Муньйосом, простим посудомийником, який довів: мрії збуваються. Його історія стала символом. Санті – це не лише персонаж, це доказ. Кожен може змінити правила гри у своєму житті. Чи готовий ти повірити в свою мрію так, як повірив він?